Привіт, мене звати Саша Гуржий і я знаходжусь на острові Пальма де Майорка. В цьому випуску хочу познайомити вас з недорогою четвіркою на третій лінії моря, яка чудово підійде як для відпочинку дорослим, так і сім'ям з дітьми. Дітки бавляться, дитячі басейни, батути, все тут є. Це готель Zafiro Tropical. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал, на мій Instagram і погнали на огляд. Такий вигляд має лобі готеля. Про те, що ми в тропіках, ми бачимо відразу навіть при вході. Тут такі невеличкі пальми. Якщо поглянути наверх, то майже всі поверхи прикрашені зеленню. Лобі великий, місця достатньо всім. Є крісла для відпочинку, диван для відпочинку. І ось так виглядає рецепція. Відразу в лобі є бар. Знімаю я вам огляд зранку. Бар зараз не працює, але після обіду розпочинає свою роботу. Є алкогольні, безалкогольні напої, зернова кава. І відразу за баром вихід до ресторану. Показую вам, як виглядає ресторан на сніданок. Всі столи засервіровані. Ножик, вилочки, серветки. Є столики для двох, для чотирьох та великі повноцінні столи. Ресторан на сніданок працює по системі шведського столу. Є сирна та м'ясна нарізка, в тому числі ось така ковбаса з м'ясом, 6 видів сиру, помідори, пудинги, салати, кукурудза, оливки. Якщо пройти трішки далі, тут муси різні, також нарізки, джеми, є фініки, курага, банан, сухі сніданки, можна зробити собі тост, є кавова машина. Давайте поглянемо, що у нас із фруктів. По фруктам у нас сливи, нектарин, апельсин, консервований персик та ананас, груша, ківі і апельсин. В принципі, зон видачі дуже багато, вибір їжі чималенький, тому навіть на сніданку можна при бажанні наїстися на цілий день. Є ось такі ковбаски, сосиски, бекон, Нагетси. Можна заправити нутеллою різні смаколики. Тут вам готують омлет. Ось ще декілька зон видачі. Давайте перейдемо на ось цю. Тут також фрукти, порізаний ананас, ківі, світі, диня. Знову ж ківі, диня. Є свіжовижатий фреш, морквяний фреш, апельсиновий фреш і ківі. Є різні лимонади. Ну і, в принципі, все. Зараз сніданок закінчується. На годиннику наразі 10:30. Скоріше за все, ресторан працює до 11-ї, але вибір великий. Якщо ми звикли по єгипетським готелям, що під закінчення сніданку вибора їжі майже немає, то тут всі тарілки накладені. Якщо ви прийдете навіть під кінець, за 5 хвилин до закриття ресторану, все рівно їжі буде великий вибір. Я б казав сніданок, показувати обід та вечерю не буду, тому що я тут в готелі не проживаю. Заїхав зняти для вас лише огляд, але навіть по сніданку видно, що наїсися. Йдемо далі. Я вам сніданок і ресторан показав, але тільки на виході замітив, що при вході зранку можна буде випити келих вина та шампанського. Поки я п'ю ранкову каву, розкажу вам трішки про готель. Готель Zafiro Tropical знаходиться в містечку Алькудія, і це 45 кілометрів від міжнародного аеропорту Пальма де Майорка. Якщо ви будете їхати загальним трансфером автобусом від туроператора, то доберетеся до готелю ви приблизно за годину, годину 20. І це при умові заїзду в інші готелі. Якщо ж ви будете брати авто в оренду, хоча при проживанні на цілий тиждень немає сенсу, краще взяти по місцю на 1-2 дня. Або ж якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер і або таксі, то доберетесь до готелю приблизно за 45 хвилин. Відразу на виході із ресепції та з ресторану у нас є бар. Якщо ви приїжджаєте на все включено, тут у вас всі напої. Там також алкогольні, безалкогольні напої, кава, коктейлі. І тут у нас знаходиться сцена. Я думаю, що в вечірній час тут проходить вечірня анімація.
І також з території басейну можна вийти на ось таку терасу. Виходити зараз не буду. Тут можна позайматися йогою, проходить анімація спортивна і відразу вихід в місто. Також тут є можливість ввечері пограти в волейбол. Або ж просто відпочити з дітками, як ось ця жіночка. Також поряд з басейном є тенісний стіл. Можна буде в вечірній час або ж після обіду пограти в теніс. І тут відразу є деякі категорії номерів з особистою терасою. На терасі у нас є шезлонги, є зонтик, парасолька і ось такий гамак. Це номери, які знаходяться на першому поверсі. Ну і відразу переходимо до басейну. Є відділення для дорослих, для дітей. Є ось такий інфініті басейн. В принципі, там плавати можуть навіть діти. Інфініті басейн з видом на дитячий басейн. До речі, максимальна глибина 1,90 м. Але дітки в нарукавниках плавають і їм добре. Трішки далі є ось такий класний батут, який оприскується водою, і дітки там бавляться. Є дитячий басейн та дитяче відділення. Не дивлячись на те, що територія готелю невеличка, місця хватає тут всім. Більшість гостей проводить час в басейні, є відділення для дітей, для дорослих, а всі інші знаходяться на шезлонгах, які розташовані по периметру басейну. Шезлонги, полотенця, парасольки безкоштовні.
Даний готель чудово підходить для відпочинку як парам по двох, так і повноцінним сім'ям з дітьми. Адже активності для дітей тут дуже багато. Є басейн дитячий, є ось такий дитячий батут, і там навіть далі є дитячий інфініті басейн. Окрім цього, є дитячий клуб при готелі, є дитяча площадка. Дітки тут однозначно скучати не будуть. До речі, при тому всьому, що територія невеличка, а території багато зелені. Є оливкові дерева, є кущі, є хвойні дерева, є пальми. Територія не вау, прям зелена, але зелені достатньо. А по басейнам всього в готелі 3 басейна. Перший ззаді мене, у нас такий прямокутної форми, де можуть купатися і дорослі, і діти, але там більш для дорослих. Другий басейн ось такий з батутом дитячий. І третій басейн, в принципі, там навіть 3-4, десь з дитячим відділенням і з дорослим, з інфініті частиною. Мінімальна глибина там 40 см, а максимальна 1,90 м. Відразу біля басейна є душ. При тому, що в басейні не морська вода, можна буде піти в душ. Хоча, можливо, після мого огляду і з'являться басейни з морською водою. Знову ж таки, номери на першому поверсі з особистою терасою. Є міні-клуб дитячий в ту сторону, є релакс-зона, чилаут, де можуть відпочивати виключно 18+. І є зона міні-гольфа. Прийдемо далі.
Звичайно, мене ще цікавило питання, хто відпочиває в цьому готелі. Більш за все, це Європа, Германія, Норвегія і третину готелю займають британці. Я запитав, чи відпочивають українці. На даний момент, звичайно ж, ні, але в минулі роки, коли не було війни, коли все було гаразд, українців тут теж було достатньо. Тому я сподіваюся, що найближчим часом, коли ви полетите сюди, українців тут буде більше, відпочивати тут буде в основному Європа і без росіян. Відразу поблизу ресторану зона чилаут. Відпочивати тут гості можуть виключно 18+, тому якщо ви хочете відпочити без криків дітей, то вам сюди. Тут інфініті невеличкий басейн, є кабани. За кабани доплачувати не потрібно. Вхід вільний абсолютно для всіх гостей. Приходите, купаєтесь і відпочиваєте. І відразу за зоною чилаут дитяча зона, дитяча ігрова. І тут поряд знаходиться дитячий клуб. Є навіть невеличкий ось такий дитячий аквапарк. Звичайно, екстремальні гірки, але для діток 1-5 років буде цікаво. Ось такий дитячий лабіринт з гірками, спусками. І є навіть батут. На шезлонгах відпочивають батьки, а дітки бавляться, катаються з гірок і відпочивають в басейні. І ось відразу за дитячою зоною у нас міні-гольф. Відразу ж дітки можуть гратися. Пройти можна як через ресторан, так і через басейн в самому кінці басейнів. Є іще і зона для сайкла. Тобто анімація тут є як для дітей, так і для дорослих, і вона активна. Спортивні заняття, сайкл, йога, гольф, баскетбол, волейбол, акваеробіка в басейні.
І так, покажу вам саму мінімальну категорію номера. Це номер стандарт, номер номера 1329. Складається він із ось такої вітальні. Є розкладний диван, є телевізор. І відразу ж в номері у нас стіл і невеличка ось така кухня. Є мікрохвильова піч, є холодильник, є плита. Можна буде приготувати самостійну їжу, якщо будете бронювати готель, наприклад, на сніданках. Ось так виглядає душова кімната. В даній кімнаті лише душ, ванни немає. І, на жаль, немає порогу, тому вода буде розбризкуватись. Унітаз, умивальник. І з косметики у нас лише мило і шампунь у нас знаходиться в самій душовій. І спальня. Велике двохспальне ліжко, зеркало в повний зріст, шафа. Пардон, сейф free?
No, for rent.
Сейф не безкоштовний. Умови користування уточняйте на рецепції при поселенні, адже умови можуть змінюватися. І даний номер у нас Pool View з видом на басейн. Ось. Боковий вид на басейн, на гори Пальми де Майорки. Нагадаю вам, що це була мінімальна категорія номера, стандарт, але він двохкімнатний, є спальня, і є вітальня, і навіть невеличка кухня, де можна буде приготувати собі поїсти. І виходимо з нашої вітальні на балкон. На балконі є три стільчика, є столик, балкон великого розміру. Якщо пройтись до пляжу, то, грубо кажучи, ось по тій дорожці, по тій тропинці, хвилини три пішки, і ви відразу виходите на пляж, куди ходять гості готелю. Я вам показав номер стандарт one bedroom з однією спальною кімнатою. Є такі стандарти two bedroom, ну, і, в принципі, сімейні номери. Також буде вітальня, одна спальня, друга спальня. Чудово підходять для сімейного відпочинку. На першому поверсі, там, де тераса з гамаком та шезлонгами, це номери Royal. І є на верхніх поверхах, на самій криші пентхауси. Я вам їх не показував, тому що і Royal, і пентхаус на даний момент всі розкуплені, і вільних номерів, на жаль, не було. Прогулюючись по території, ось що я ще знайшов. Є ось така пральня. Якщо ви приїжджаєте на відпочинок, наприклад, на тиждень, на 2 тижні, то можна тут буде випрати свої речі. Умови користування, звичайно, краще дізнаватися на рецепції, тому що я бачу, там кидається жетончик, можливо, потрібно буде оплатити прання на рецепції, вам дають жетончик і ви ним Оплачуєте прання. Також є ось така зона. Тут можна грати в великий теніс, мабуть, футбол. І тут також проходить спортивна анімація. Як дитяча, так і доросла. Ну що ж, поки я йду на вихід з готеля до рецепції, я хочу підвести невеличкі висновки. Готель непоганий. Як для бюджетної четвірки, досить непоганий. Ще й при тому, що відпочивати тут можуть абсолютно всі. Якщо ви хочете відпочити вдвох, є зона чилаут, є басейн для дорослих, глибина 1,90 м, є коктейлі на барі, є активна доросла анімація, спортивна та розважальна. І вам буде цікаво, не скучно. Якщо ви приїжджаєте повноцінною сім'єю з дітьми, дивіться, як тут гарно. Якщо ви приїжджаєте повноцінною сім'єю з дітьми, то для дітей є окремі басейни, окремі батути в басейнах, батут на дитячі галявині, дитячий аквапарк, дитячий міні-клуб. Тобто цікаво буде, мені здається, тут всім. І дорослим, і дітям. На превеликий жаль, мій випуск дійшов свого кінця. Я сподіваюся, що готель вам сподобався. Я в ньому не проживав, я лише, знаходячись на Пальмі де Майорці, заїхав в готель проінспектувати, відзняти вам його для вас. Адже саме сюди можна прилетіти від наших українських туроператорів. І забронювати тур або ж відпочинок в цьому готелі можна через мене. Якщо вам готель сподобався, обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій Instagram і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в Instagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.